Понеділок, двадцять дев'ятого серпня, в Україні відзначиться високою температурою повітря від плюс двадцяти дев'яти до плюс тридцяти трьох градусів. Буде спекотно і задушливо. Такий прогноз зробила відома український синоптик Наталка Діденко у Facebook. Західна частина почне відчувати вже більш свіжу повітряну масу. Там завтра плюс двадцять три, плюс двадцять вісім градусів, зазначила вона. За прогнозом Діденко, дощі з грозами переважно локального характеру пройдуть на крайньому сході України, а у другій половині дня і до вечора у західних областях, а також у Київській та Житомирській. На решті території домінуватиме суха погода, прогнозує синоптик. Вітер буде помірний північно-західний, додала Діденко. У Києві, як зазначала Діденко, стовпчики термометрів стрибнуть вгору, захочуть похвалитися градусами перед похолоданням. Очікується від плюс тридцяти до плюс тридцяти двох градусів. Увечері двадцять дев'ятого серпня в столиці можливий дощ з грозою. Окремо синоптик попередила про магнітні бурі в понеділок. Також Діденко прогнозує, що найближчими днями погода в Україні почне змінюватися. В окремих областях суттєво похолодає. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.